Евакуатор для бійців сил спеціальних операцій придбали волонтери мистецької сотні «Гайдамаки». Збір коштів кілька тижнів тому оголосили хмельничанки Марина Українець та Анастасія Бакалець. Планували придбати для захисників лафету. Тож 21 січня в хмельницькому арт-кафе «Диканька» влаштували благодійну дегустацію з брендом «Щастя в банці».
Кожен раз не можу сказати, що це якийсь сценарій, кожен раз ти адаптовуєшся, кожен раз якісь і смаки підбираєш і так далі. Ну, було дуже класно, атмосферно і треба повторити.
Під час благодійної дегустації та аукціону вдалося зібрати майже 230 тисяч гривень.
Мали зібрати 140 тисяч, але ми зібрали вдвічі більшу суму і привезли такого бойового коника для наших бійців. Сьогодні дуже мега потужний день і дуже щасливий. Вони тепер матимуть змогу власноруч забрати всі автівки, які поранені війною.
Жителі деокупованого села Вірнопілля Ізюмського району, яким ми вже близько року допомагаємо, вони побачили, що ми збираємо ось для ССО на лафету, і вони всім селом доєднались, хто по 50 гривень, хто по 100, вони всі скидували кошти нам на картку, бо вони дуже хотіли віддячити силам спеціальних операцій за те, що їх звільнили.
110 тисяч гривень задонатив поет-пісняр і волонтер Микола Дорошко.
Я хочу, щоб був мир, я хочу, щоб був спокій, щоб діти могли йти ранком в школу. Роблю все, що в моїх силах з народним артистом України Миколою Панасовичем Балемою. Ми написали марш перемоги. Дасть Бог нам перемогу. Цей марш будуть співати знову ж на Хрещатику і будуть йти Збройні сили.
Ключі від автівки, котра забиратиме з передової пошкоджені ворожими обстрілами машини на ремонт, передали захисникам на Майдані.
Обіцяємо вам допомагати у звільненні України від ворожої навали. Дякуємо вам. І цей ключик. Тепер ви повноправні власники цієї чудо-машини. Дякуємо вам!
Ірина Аріон, новини міста.